Дієвий меморандум про співпрацю та партнерство підписано. Оноківська громада стала першою серед громад району, яка уклала такий меморандум. На поштовій у стінах Ужгородської міської ради відбулася результативна зустріч між міським головою Ужгорода Богданом Андрієвим та Євгеном Лейбою, виконувачем обов'язків голови Оноківської територіальної громади. Відтепер пільговим проїздом громадського транспорту Ужгорода зможуть користуватися жителі Оноківської громади і навпаки ужгородці.
Громади, у свою чергу, будуть компенсовувати ці видатки. Якщо якісь видатки будуть в Оноківського бюджету, то Ужгородська міська рада буде компенсовувати. Якщо будуть видатки у Ужгородської міської ради, то Оноківська сільська рада буде компенсовувати. Наступний крок після цього – це буде підписання договору про міжмуніципальне співробітництво в сфері транспорту. А це вже потужний документ, який далі, я надіюсь, буде розвивати як нашу транспортну інфраструктуру, так і ужгородську транспортну інфраструктуру.
Наприклад, у нашому громадському транспорті, який працює в місті Ужгород, є валідатори. Це такі пристрої, за допомогою яких можна як сплатити вартість проїзду в громадському транспорті, а пільговики, це наші, ну, пенсіонери із категорії громадян, які мають право на безкоштовний проїзд, просто цю картку прикладають до цього валідатору, воно сканує прізвище, і, відповідно, ми фіксуємо, що цей громадянин користувався громадським транспортом. В кінці місяців ця автоматизована система обраховує, передаються дані в наші відповідні структурні підрозділи, і ми таким чином повинні з бюджету компенсувати перевізникам вартість проїзду цих пільгових категорій громадян.
Такі спеціальні транспортні карти для безкоштовних перевезень виготовляють за місяць. Також, за словами Євгена Лейби та Богдана Андрієва, немає обмеження на кількість перевезення. Окрім за сприяння голови Оноківської територіальної громади та депутатського корпусу поповнення у транспортній інфраструктурі, про це розповіли місцеві жителі. Ганна Росада розповідає, з якими труднощами зіштовхувалася довгі роки через відсутність рентабельних маршруток.
Я проживаю в гірській місцевості. Добре, ще тепер літом куди не йшло, а зимою цілком велика проблема. Доби стане, не може підійти вверх, бо відмовляють гальма. Е, люди виходять з автобуса, дітки, яких везуть в садочок, в кого нема транспорта, значить, виходимо і п'ять кілометрів до Кам'яниці йдемо пішком, наприклад. Далі з Кам'яниці виходимо на центральну дорогу і зупиняємо чи Березнянський, чи Лютянський, і добираємося в Ужгород. Пенсіонерам медикаменти купити треба, раз, до врача сходити два, продукти харчування закупити три. Це велика подяка нашій владі, Євгену Васильовичу і депутатському складові, що вони подбали про таких людей, пенсіонерів, яким важко взагалі зараз жити, пенсія дуже низенька, а сплачувати за транспорт нема можливості.
Я сорок два роки пропрацювала в Оноківському клубі.
У мене ділянка є тут за постом ДАІ, де я ходжу, сажаю огород. Мама загиблого героя. Ми вчора перший раз їздили на екскурсію з цим водієм в Чинадіївський, Чинадієво замок і санаторій Карпати.
Тобто в тестовому режимі, так?
Так, перший раз ми всі їздили, випробували автобус.
Скажіть, будь ласка, да, да.
Зручний, гарно,
Чи потрібно було, чи ви раді, задоволені такій ініціативі?
обов'язково. Ну так, рада, дуже рада, що є для громади такий автобус, для Оноківської громади і для містян, тому що багато жителів Оноківської громади працюють у місті, багато городян мають дачі, працюють в Оноківській громаді.
А от, власне, екскурсію у новому транспорті від українського виробника проводить для журналістів водій Юрій.
Пандус відкривається.
Угу.
Пандус, відкрили коляску. І закривається так.
Так, а тут ви кажете, що?
Тут для інвалідів, ну, спинка зроблена, щоб сюди коляску. Тут ось дополнительно сидіння. Раз. Тут. Так.
Добре.
Поручні для стоячих пасажирів. Український виробник, Черка, місто Черкаси. Автобус обладнаний для інвалідів. Є пандус, є двадцять три сидячих міста і плюс е, двадцять стоячих. сорок три, сорок три, да, сорок три посадочні місця, як в, в, в общем.
Словом, новий крок до доступності та зручності на користь кожного жителя Оноківської громади.